На сьогоднішній день управління патрульної поліції працює в посиленому режимі. Поліцейські працюють з населенням, ліквідовують правопорушення, в разі необхідності складають адміністративні матеріали, здійснюють контроль за небезпечними предметами.
Основний акцент – це дотримання правопорядку, це також контроль за дітьми. Іноді, на жаль, дорослі батьки десь відволікаються і дитина може загубитися. Тому ми працюємо саме з тим, що якщо є одна дитина, то негайно звертається увага, починається спілкування, чому один, де батьки, чи загубився, чи потрібна якась допомога.
Порядок на вулицях міста контролюють також вело- та мотопатрулі.
Велопатрулі, вони продовжують свою роботу більше у місцях відпочинку людей. Це Приморський район. Знову ж таки, є такі звернення і їх праця націлена більше на допомогу. Знову ж таки, це речі, які людина може загубити. І, як приклад, то досить часто хлопці-дівчата наші це виявляють, потім з'ясовують місце знаходження власника і вже приїжджають до нього, скажімо так, в гості для того, щоб повернути ті речі, які вони загубили.
Варто пам'ятати, що поліцейські не вороги. Це ті люди, до яких необхідно в першу чергу звернутися по допомогу в екстреній ситуації. Особливо важливо це пояснювати своїм дітям.
Ми дуже часто, на жаль, чуємо, коли особливо бабусі або дідусі лякають: бач, бач, це поліцейський, він тебе забере. Виховуйте дитину по-іншому. Намагайтеся казати про те і кажіть, будь ласка, про те, що якщо є якась проблема, яке питання, то не слід боятися, слід підходити саме до людини, яка в формі, звертатися до неї по допомогу або будь-яким питанням, не йти до чужих незнайомих людей, а шукати саме людину, яка в формі, і саме ця людина буде і надавати допомогу.
Також правоохоронці додали, купального сезону в цьому році не буде. Заборона на відвідування пляжів почала діяти ще з початку війни через мінну небезпеку, але додалася ще одна проблема, пов'язана з ризиком інфекційних захворювань в морі. Наслідки трагедії на Каховській ГЕС зачепили і Одеський регіон.
На сьогоднішній день про це попереджають всі, і медики, і військовослужбовці, і правоохоронці, про те, що не бажано, що заборонено купатися в морі, тому що і як вода брудна, і може бути спалах будь-яких інфекцій, а також і те, що там досить багато може бути небезпечних предметів. Це шторм, це вода, це хвиля, яка може принести будь-що.
Поліцейські закликають батьків пильно слідкувати за своїми дітьми, особливо у період канікул, постійно нагадувати про правила безпеки на дорозі, на воді, а також в зонах відпочинку. Під час літніх канікул відповідальність за життя дітей несуть їх батьки.